Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, і ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося у мене на маленькому винограднику, невеличкому, скажімо так, винограднику міста Полтава. Я вважаю, що зараз вже достигла ця гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Імператриця. Можна вже її посмакувати, зрозуміти, які смакові властивості у неї. Зараз подивимося в розрізі, яка ягідка по консистенції, ну і смакові властивості. Дивіться, це друге плодоношення. Вона в тому році була після прищепи двадцять першого року, видала дуже гарні потужні результати. Я й не розраховував, що вона в цьому році щось покаже, але в той же час доволі потужно себе веде. На той площині рубіновий юбілей нагрузочку видав теж, як кожен рік. А це імператриця. Ось ми тут приготували з Володимиром коробочку з-під сірників. Ось зверніть увагу, яка ягідка, яка грона. Ну тут кілограма під два точно. Зараз зріжемо цю ягідку. Зверніть увагу, так, поставимо коробочок на вісах нолік. Ну майже там нуль цілих три грами. Це вітер, вітер дає трошки погрішність, ну, можна зробити буковку Т нажати, ось нолік. Дивіться. Раз, двадцять три грама вага ягідки. Ось, давайте ось дуже така проситься, так як на пальці положить, ось так вона виглядає. Давайте поміняємо їх місцями. Ця ось якраз коробочку лягла двадцять п'ять грамів, двадцять п'ять грамів вага цієї ягодки. Ну, тобто, отакі ягідки. двадцять три, двадцять п'ять, двадцять грам. Срок достигання сто двадцять п'ять днів, пише автор. Давайте подивимося, що в неї всерединці. Ось отак от. Ось, кісточка почала, розпочала брати забарвлення. О, отак от вона виглядає. О, о, м'якоть, е, м'ясиста соковита така. Володимир, скоштуйте, що ви скажете з приводу смакових властивостей. Я теж скоштую.
Зараз тут вам виковирюю, виколупую кісточки. У вашій половинці там кісточок, по-моєму, не трапилось. Одна, одна, одна.
Одна. Там скільки, дві?
Три вже, чотири.
А, чотири кісточки на таку велику ягоду.
П'ять, п'ять, п'ять кісточок на двадцять п'ять грам.
П'ять кісточок.
Тобто <laughs> одна кісточка на п'ять грамів.
Ну що, ягода смачна. А, ну, ще чуть-чуть без цукру є. Ну, смачна. Гармонічний смак. От. Хрустка, м'ясисто-соковита, м'якуш щільний, шкурка з'їдається. От.
З приводу цукру, ну не зря ж автор зазначив, що сто двадцять п'ять днів, а враховуючи те, що в нас цілий тиждень ночі було плюс сім, плюс вісім, то про набор цукру мова не йде. Йде про те, що, скоріш за все, хоч би зберегти той цукор, який вона набрала в попередній час. Е, ну, ось дивіться, бачите, і соковита, і м'ясиста. Ну, я сам скажу, я. М-м.
Ну, що касається цих днів, то, по-перше, ця форма отримана в більш південніших районах. От, ми знаходимося в більш північному районі, чим ця форма. І е, от раніше, як давали характеристику якого-то сорту винограду, крім днів, от, і ще давали суму активних температур. Потрібно набрати ж не тільки ж дні, а ще й суму активних температур. А якщо в нас літо було там холодне, весна була холодна, затяжна, от.
Затяжна. Сроки цвітіння від, відтягнулися.
Да. А зараз он холоднеча вночі, цю ніч було сім градусів.
Ні, в цьому було десять-одинадцять, це вже більш-менш нормально було. А по цей тиждень, коли був е, циклон у нас, циклон, це ж зараз антициклон у нас, дощ він пройшов тридцять мілілітрів, до речі, хочу зазначити, тридцять мілілітрів випало за е, півдоби, навіть менше. І ягодка себе веде доволі е, ловко, нема ніде ні тріщин, ні пошкоджень, ну такі грони, ну, ну які вони красиві. Зверніть увагу, просто чарівні. Да, є маленькі, але ж ця маленька грона під кілограм, і подивіться, на якому пагоні вона росте. Взагалі тут пагона нема. Більш потужний пагін, і грона така ж сама. Так що е, форма достойна для вирощування. Я думаю, що вона проявить себе на багатьох ділянках виноградних, у багатьох виноградарів.
Лоза ж уже ж, он коричнева, Визріває до самого верху, да?
Ну, не до самого верху, ну, процес визрівання пішов.
Ага, ось тут, оце по, по це поки, так? Ну, хорошо, добре, звісно, чудова форма, вражаючи розміру ягоди, грони і врожай дуже гарний. Це плодоношення друге, по-моєму, да?
Так, прищепа була виконана в двадцять першому році.
У двадцять першому році. Ну, кущ то, звісно, вже він років десять йому, з десятого року тринадцять років, да.
З дес-, з десятого року, по-моєму, чи одинадцятого, з одинадцятого року, по-моєму.
Да. І тут же ж оце врожай імператриці, а тут же ще на цьому кущу ще інші сорти.
Рубіновий юбілей і Азія. Азія там вона не змогла потягнути на себе силу роста. Е, потягнув на себе, ну, по-перше, тут вона прищеплена все на рубіновий юбілей. Рубіновий юбілей навантаження тягне, он Бог знає яке. Е, імператриця і Азія ще одна площина у мене. Ну, Азія вже е, запас старої деревини є, на наступний рік вона буде себе проявляти. Там зараз гроночки такі невеличкі, грамів по триста, мабуть. А ягідка сантиметрів шість. Ну, то потім про неї побалакаємо. А зараз ми, мабуть, з тої сторони зайдемо з Володимиром і в наступному ролику вам покажемо черговий раз, черговий гарний врожай рубінового юбілея. Як я кажу, золотое насліддя Крайнова.
Це точно.
Принаймні у мене на моїй невеличкій ділянці.
Згоден повністю з вами, Олександр. Ну що ж, на цьому ми завершуємо показувати вам імператрицю. Е, ягода достойна, грони достойні для вирощування. Е, саджанці будуть чи ні?
Трохи є.
Трохи є, так що е, під відео, під відео в описі буде посилання на каталог, там телефони указані під відео в описі, можете дзвонити, замовляти. Реалізація буде в кінці жовтня, в листопаді. Ну а на цьому я закінчую. Дякую всім за увагу, мирного неба над головою, здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.